Сьогодні у програмі: що заважає мешканцям двохповерхівки у Рівному створити О С Б Б? Коли у Рівному громадяни перестануть сплачувати гроші за прибудинкову територію, якою не користуються? Ламали і руки, і ноги. На зруйнованих сходах між багатоповерхівками у Рівному травмувалась не одна людина. Коли чекати на ремонт? Створення О С Б Б у Рівному міська влада пропагувала, рекламувала та давала обіцянки про усілякі сприяння при його формуванні. А як дійшло до діла, виявилось, кожен сам за себе. Принаймні така картина вимальовується, побачивши будинок за номером чотири на вулиці Фруктовій у Рівному. Ця двоповерхова споруда на вісім квартир руйнується не по днях, а по годинах. Тріщати по швам будинок почав ще у дев'яностих, коли свідомі мешканці зрозуміли, що просто чекати на допомогу безглуздо, адже її навряд чи дочекаєшся, та й почули про усі плюси створення О С Б Б, вирішили, що знайшли вихід із ситуації. Тоді почали звертатись до житлово-комунального підприємства «Паркове», на балансі якого знаходився будинок, та піднімати документацію. Однак, як виявилось, у ЖЕКу не знайшли ані техпаспорту, ані поверхового плану будинку. Інвентарну справу теж не вели. Після цього мешканці звернулись до управління житлово-комунального господарства та долучились до пошуків самі. Знайденим були шоковані.
Подключились сами. В архивах э, областных, городских мы нашли документы, подтверждающие о том, что наш дом в эксплуатацию был сдан в пятьдесят девятом году. И с этого времени не, нет, ни од- э, то есть нет ни одного подтверждающего документа, что проводился даже текущий ремонт.
Два роки тому на будинку замінили шиферне перекриття і зливову систему, та на цьому всі ремонтні роботи завершились. А з першого січня дві тисячі тринадцятого року будинок передали на баланс Ж К П «Західне». Однак навіть прибирання під'їздів та прибудинкової території працівниками ЖЕКу тут не проводилось. Мешканці двоповерхівки, які фактично створили О С Б Б ще у дві тисячі одинадцятому році, звернулись до ЖЕКу, щоб він передав їм споруду на баланс згідно закону про О С Б Б.
Он в себя включает, эм, кроме передачи технической документации, э, и фактическое состояние дома для того, чтобы был сделан первый капитальный ремонт после создания О С Б Б, и дом был принят нами для дальнейшей эксплуатации, переведения его в надлежащем э, коммунальном состоянии.
Таким чином, аби мешканцям повністю отримати будинок на баланс О С Б Б, необхідне проведення дефектного акту, себто опису реального стану будинку, після якого має відбутися перший капітальний ремонт. І тільки тоді мешканці повністю повинні відповідати за свій будинок. Уся сіль у тому, що будинок у жахливому стані.
Комини не чистились і не перевірялись більше року. На них немає захисних сіток. Стіни з усіх сторін вкриті щілинами, які ростуть. Немає освітлення у підвалах, проблеми з водопостачанням та водовідведенням. А ще...
Когда приглашали представителей из Ривнеэнерго, нам было объяснено, что ЖЭК должен был давно заменить электропроводку, потому что внутри м- медная проводка, а снаружи идет алюминиевая. Это вызывает определенную опасность в электроснабжении.
Декілька разів на подвір'я будинку приходила комісія, наче щоб зробити опис стану будинку, однак його чогось і донині не складено. За власні кошти мешканці замовили проект на землеустрій і рішенням міськвиконкому земля була передана О С Б Б. Вони огородили територію згідно плану земельної ділянки, однак більше нічого не можуть зробити. Не можуть розробити тарифів, не можуть найняти управляючу компанію, не можуть юридично доглядати за власним будинком, тому звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль». Його голова запевняє, що це саме та ситуація, коли від слів потрібно переходити до справи.
Це ситуація показова, коли треба людям, які вже самоорганізувалися, які зробили державний акт на землю, титанічна робота пророблена насправді. Їм сьогодні просто треба підписати акт інвентаризації майна, який просто покаже реальний стан справ, в якому стані знаходиться цей будинок. І все. Тоді нормально запрацює О С Б Б і нормально буде вирішено будь-яке питання, яке стосується мешканців цього будинку.
Платити гроші за те, чим не користуєтесь. Як вам таке? Мабуть, не дуже. От і мешканці багатоповерхівки у Рівному по вулиці Клима Савури, чотирнадцять не хочуть більше віддавати кровно зароблені за обслуговування частини прибудинкової території, на яку й ногою ступити не можуть. Уперше луснуло терпіння Володимира Яцюка. Чоловік мешкає у будинку з дев'яносто першого року. Він і звернувся по допомогу до громадської організації «Рівненський громадський контроль», адже попередні звернення до житлово-комунального господарства результатів не дали. Уся справа у тому, що з одного боку висотку заполонили гаражі, а з другого – паркан, за яким знаходиться довгобуд. І перше, і друге забирає у мешканців будинку левову частку прибудинкової території.
Це ж яка площа, це більше чотирьохсот квадратних метрів. От. А нарахування за прибирання прибудинкової території нараховується.
Будівництво біля багатоповерхівки розпочалось у дві тисячі сьомому році, а гаражі встановили у прямому розумінні цього слова «хто де хоче» ще у дев'яностих роках. Тож більше двадцяти років мешканці будинку переплачують. Перевірити, чи інформація є дійсною, вирушили представники громадської організації та журналісти першого місцевого. Усе виявилось саме так, як говорили мешканці будинку.
Ми можемо схематично це зобразити ось таким чином. Якщо є багатоквартирний будинок, А ось це його прибудинкова територія, а ось з цієї сторони, наприклад, ведеться будівництво, ну воно далі йде трошки, але воно займає ось цю частину, а ось з цієї сторони розміщений ряд гаражів. Тобто люди ось цю територію, вони не мають можливості нею користуватися. Ж К П за обслуговування цієї, за нібито обслуговування цієї території нараховує плату. Мешканці, по суті, перебувають в програшному становищі.
До речі, частина мешканців будинку навіть і не цікавилась, чому і за що вони сплачують ці кошти. Знали просто, що є прибудинкова територія і за її обслуговування необхідно сплачувати гроші в житлово-комунальне підприємство.
Скільки напла... насчитую, стільки плачу кожен місяць.
Найбільше дивує в цій ситуації, що люди платять. Вони не піднімають це питання. І, власне, якщо звернулось, звернулось декілька людей з цього будинку, така ситуація подібна в місті Рівному однозначно багато де.
Представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» написали та відправили звернення до житлово-комунального підприємства «Покровське» з проханням зробити перерахунок та не нараховувати в подальшому мешканцям цього будинку плату за обслуговування тієї території, якою вони не користуються. І мешканці, і громадська організація сподіваються, що так воно і буде, адже у наш час кожна копійка, зароблена чесною працею, дається ой як нелегко.
Нащо ж мені лишні гроші викидати? У мене їх і так нема, тих грошей.
Обережно та уважно, дивлячись лише під ноги, можна спускатись цими сходами. І зимою, і літом їх технічний стан залишає бажати кращого. У холодну пору року їх не лише засипало снігом, а й вкривало кригою. Відтак сходи перетворювались на справжню гірку.
Через то піднятися було практично неможливо, люди мусили обходити по бокам.
Тоді громадська організація «Рівненський громадський контроль» звернулась до керівництва ЖЕКу з проханням почистити від снігу сходи, адже мешканці неодноразово травмувались, коли піднімались чи спускались. Це виконали, однак з приходом весни стало зрозуміло, ці сходи у жалюгідному стані. Адам Кирилович проживає в цьому будинку вже багато років. Чоловік і не пригадує, коли вони були в нормальному стані. Зимою, говорять люди,
Часом заднічою, отуда з'їжджають, як тут слизько, то он по тій, по снігу.
а в теплу пору року.
Так зараз то так, хто бивший через автовокзал ходить, хто хоче сюди, ближче, то.
Щоб привести у порядок сходи, говорить голова громадської організації Дмитро Якимець, не потрібно багато часу і тим паче коштів.
Вирішити це питання, я думаю, не буде великою, <clears throat> не буде дуже затратно, по-перше, а по-друге, не займе багато часу. Для того, щоб тут виходить один дев'ятиповерховий будинок, другий, і всі люди, які мешкають в цих будинках, окрім як сюдою, вони не можуть пройти до вулиці Київської, тобто до зупинки громадського транспорту, до магазину, до аптеки і тому подібне.
Дмитро Якимець написав звернення до начальника житлово-комунального підприємства з проханням відремонтувати ці сходинки. Тепер чекають на відповідь і сподіваються на належне реагування та швидкий ремонт.
За час підготовки виходу сюжету в ефір відповіді активісти так і не отримали, однак результат порадував. Житлово-комунальне підприємство «Галицьке» у короткий термін відремонтувало сходи, чим довело, що все ж таки може виконувати свою роботу якісно. Дивіться в наступній програмі. Медична реформа підступає. У Рівному триває реорганізація поліклінік. Як довго чекатимуть мешканці будинку по вулиці Льонокомбінатській, один на ремонт у під'їзді? Ні пройти, ні проїхати. Щоразу після злив на подвір'ї однієї з багатоповерхівок міста утворюється штучне озеро.